Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні з нами керівник прес-служби Головного управління Служби безпеки України в Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа. Спочатку пара- пані Галина м, скаже нам пару слів, потім переходимо до питань. Питання е, пишемо в наш чат на WhatsApp і працюємо в такому форматі в онлайні. Дякую, прошу, пані Галина.
Доброго дня, шановні колеги, дякую за запрошення. Я б хотіла сказати, що серед ключових напрямків роботи Служби безпеки України під час більш мирного часу і під час дії військового стану залишаються незмінними. Це контррозвідка, захист національної державності, кібербезпека, охорона державної таємниці, а також протидія тероризму. А вже виходячи з цих основних завдань, ми робимо такі маленькі підпункти. Це пошук диверсантів, інформаторів ворога, коригувальників вогню, агітаторів, які у соціальних мережах виправдовують російську агресію проти України, робота з полоненими, кібербезпека, а також документування злочинів російсько-гібридних військ проти України. Найбільша наша робота зараз зосереджена на пошуку інформаторів, які наводять ворожий огонь, вогонь на підрозділи Збройних сил України, можливі місця їх перебування, які намагаються виявити маршрути пересування військової техніки, яка рухається на східному напрямку. Серед прикладів можу назвати, що от нещодавно наше управління затримало мешканця Костянтинівки. Безробітний молодик через месенджер Телеграм познайомився з представником Ф С Б в Брянській області та пристав на його пропозицію передавати йому конфіденційну інформацію, закриту в оборонній сфері. На виконання завдань окупантів він з власного телефону надсилав інформацію з точними географічними координатами для ідентифікації на місцевості підрозділів Збройних сил України, які агресор планував використовувати для подальших ворожих атак для знищення саме цих підрозділів. Зокрема, задокументовано передачу даних щодо розташування підрозділів З С У в Костянтинівці, складів, медичні установи, трьох блокпостів з особовим складом. Йому повідомлено про підозру за частиною сьомою статті сто одинадцять з позначкою один, це надання державі агресора, агресору допомоги у веденні бойових дій. Крім того, оперативники Служби безпеки України викрили поплічника агресора в деокупованому Лимані. С Б У встановила, що також безробітний місцевий мешканець особисто збирав інформацію про місця дислокації та маршрути пересування підрозділів Збройних сил України у прифронтовому місті і передавав рашистам відомості про місця можливого проживання українських захисників, розташування блокпостів, об'єктів критичної інфраструктури Укрзалізниці. Ці дані агенту у вигляді текстових повідомлень передавав через заборонену соціальну мережу однокласнику, навіднику танкової роти тактичної групи «Купол», з яким колись навчався у школі. Знайомий бойовик дистанційно залучив його до негласної співпраці через соціальні мережі. Йому також повідомлено про підозру за частиною сьомою статті сто одинадцять з позначкою один. Триває досудове розслідування, і цей зловмисник знаходиться під вартою. Хочу зауважити, що вироки судові для Для інформаторів є доволі суворими. Наприклад, до дванадцяти років позбавлення волі засуджено мешканку Іверського, яка так само здавала ворогові позиції Збройних сил України на Донеччині. У результаті слідчо-оперативної роботи С Б У зібрала беззаперечні докази вини цієї мешканки і задокументувала, що влітку двадцять другого року пенсіонерка добровільно погодилась на співпрацю з окупантами і особисто приховано збирала та передавала через Телеграм координати дислокації підрозділів сил українських захисників. У ході спецоперації контррозвідники С Б У викрили і затримали агентку. Насамперед вона збирала дані стосовно бойових позицій ракетних комплексів, фортифікаційних споруд та блокпостів З С У, місць дислокації особового складу та переміщення військової техніки сил спротиву в Краматорську та Покровському районах Донецької області, районі Донецької області. <clears throat> Також зрадницю цікавили дуже маршрути руху української військової авіації, місць випробування безпілотних літальних апаратів та місць дислокації підрозділів протиповітряної оборони та радіоелектронної безпеки. Загалом жінка передала близько п'ятдесяти таких повідомлень. Адресатом цих повідомлень був бойовик незаконних збройних формувань, якого було засуджено за статтею двісті п'ятдесят восьмою з позначкою три і обміняно в рамках Мінських угод. Стосовно нього слідчі С Б У здійснюють нове судове провадження за фактом державної зради. У січні цього року жінка була затримана і вже перебуватиме дванадцять років за ґратами. Так само до десяти років позбавлення волі засуджено мешканця міста Мирноград. Він колись проходив військову підготовку в артилерійському підрозділі, мав певні знання і навички, і так само через соціальні мережі погодився співпрацювати з окупантами і передавав їм дані стосовно місця дислокації Збройних сил України, маршрути пересування військової техніки, а також об'єктів критичної інфраструктури. Крім того, на свій розсуд він надавав їм певні поради, куди і в який час краще здійснювати артилерійські атаки. Ми також затримали його взимку цього року і вже до десяти років позбавлення волі він засуджений. Крім того, триває системна робота щоденна стосовно колаборантів, людей, які добровільно погодились співпрацювати з ворогом на керівних посадах в певних адміністраціях при окупантах. Наприклад, зловмисник, одним з зловмисників виявився колишній майстер електричних мереж у деокупованому Лимані. Під час тимчасової окупації міста він підтримав російських загарбників та був призначений головним інженером Краснолиманського району електричних сітей, сітей так званого ГУП Д Н Р. На своїй посаді він робив все, щоб забезпечити світлом військові об'єкти країни-агресора, а також окупаційні адміністрації, щоб забезпечити їх певну роботу.
Також зловмисник надавав інтерв'ю ворожим ЗМІ, де розповідав про те, як він чекав окупантів, і жалівся, що в сфері обслуговування йому, його змушували говорити українською мовою. Під час стабілізаційних заходів після звільнення Лиману співробітники спецслужби викрили та затримали колаборанта. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто одинадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Він обвинувачується у пособництві колабораційній діяльності, а саме шляхом усунення перешкод у провадженні господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Ще одним колаборантом, якого викрила ес бе у, також виявився мешканець Лимана. Це був колишній майстер газорозподільчих мереж. Під час тимчасової окупації він так само підтримав російського агресора і перейшов на їх бік після призначення на свою посаду. Зокрема, він став керівником філії «Донбасгаз Д Н Р». Він приступив до організації газопостачання до адміністративних будівель і підрозділів, місць розташування підрозділів незаконних збройних формувань, а також робив все для того, щоб можливий майбутній сезон опалення в Лимані для простих мешканців не відбувся. Так само я б хотіла нагадати про те, що за користування і розповсюдження в заборонених соціальних мережах «Однокласники» ВКонтакті, виправдовування російської агресії проти України є окрема кримінальна стаття чотириста тридцять шоста з позначкою два. І якщо особи розповсюджують ворожі наративи у соціальних мережах, вони також стають фігурантами для Служби безпеки України. Зокрема, встановлено, що <clears throat> з грудня двадцять другого року одна з мешканець Краматорська зі свого персонального акаунту, забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники», закликала українців до захоплення державної влади і агітувала підтримати окупаційні угруповання Росії. Вона виправдовувала злочини окупантів і в тому числі обстріли українських міст і вбивства мирних жителів. Публікації для поширення вона брала з сепаратистських груп в соціальній мережі. Під час слідчих дій співробітники ес бе у отримали доступ до комп'ютерної техніки і гаджетів зловмисниці, з яких вона адмініструвала деструктивний контент на своїй сторінці, і їй повідомлено про підозру за частинами другої і третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, а також глорифікація її учасників. Так само мешканець міста Українськ був власником та адміністратором одного з проросійських телеграм-каналів, який був зареєстрований на віртуальний номер. На канал було підписано більше двох тисяч осіб, серед яких могли бути, на нашу думку, і представники ворожих спецслужб.
На своєму ресурсі зловмисник активно розміщував повідомлення з ворожою пропагандою, фейками та викривленою інформацією щодо війни. Також задокументовано, що розміщення повідомлень на каналі про дислокацію українських сил оборони у Покровському районі Донеччини він також публікував. Також він публікував електронні карти з координатами позицій українських захисників, а також місць прильотів ворожих ракет по містам Донецької області. Оприлюднення таких даних значно спрощує ворогу ідентифікацію на місцевості, позицію українських захисників та здійснення артилерійських атак на вказані населені пункти. Цьому фігуранту повідомлено підозру за частиною другою статті сто чотирнадцятої з позначкою два. Я готова відповідати на запитання.
Дякую, пані Галина. Мали невеликі технічні проблеми з прямою трансляцією. Зараз вже поновили її. Маємо вже перше питання від Ганни Сердюк з Вільного радіо. Як просувається справа по очільнику так званої Це Ве Ка Де Ен Ер Роману Лягіну і чому судові рішення по цій справі закриті з весни минулого року? Чи під вартою він зараз?
Так, наскільки мені відомо, Роман Лягін знаходиться зараз під вартою. Кримінальне провадження щодо цього фігуранта знаходиться на роз... у розслідуванні Головного слідчого управління Ес Бе У в місті Києві. Тож про перебіг цього провадження я сказати нічого не можу, але закриті судові засідання стали через прохання сторони захисту Романа Лягіна, адже він доволі активно співпрацює зі слідством, а на окупованій території України залишились його батьки. Наскільки мені відомо, представники незаконних збройних формувань вже приходили з них, до них додому з погрозами. Тож суд на прохання адвокатів прийняв рішення щодо проведення закритих судових засідань. Крім того, також на прохання і прокуратури, і адвокатів він знаходиться під вартою, адже і його життю і здоров'ю може загрожувати певна небезпека, а також є певні побоювання і у наших слідчих щодо того, що він може втекти від слідства. Хоча адвокат говорить, що Роман Лягін готовий і далі співпрацювати, і втікати від слідства він не збирається.
Дякуємо. Маємо запитання від пані Людмили з телеканалу Донеччина Т В. Скільки з початку повномасштабного вторгнення відправлено до суду справ з затримання колаборантів та коригувальників?
Відкриваємо статистику. Одну хвилинку, зараз скажу точно. Я перепрошую, але я маю бути точною, щоб не... Угу.
Так. Стосовно інформаторів і коригувальників ворожого вогню, протягом оцих останніх півтора років, з лютого двадцять другого року, ми викрили вже сто тридцять осіб, які так чи інакше передавали ворогу інформацію в оборонній сфері. І наразі до суду у нас скеровані тридцять сім кримінальних проваджень. Стосовно колаборантів, протягом оцих місяців у нас вже двісті п'ятдесят підозр і сто п'ятнадцять скеровані до суду. Це стосовно осіб, які співпрацювали з ворогом на адміністративних посадах або в сфері освіти, або виконували якісь організаційно-розпорядчі господарські функції.
Дякуємо. Також питання від телеканалу Донеччина Т В. Чи вважатимуться колаборантами люди на тимчасово окупованих територіях, які, наприклад, працюють в комунальній сфері чи е, рятувальниками?
А все залежить від того, наскільки, яку саме посаду вони займають і наскільки їх співпраця з ворогом наносить шкоду державі Україна. Стаття сто одинадцять з позначкою один – це колабораційна діяльність, вона передбачає дуже багато частин. І, наприклад, якщо дії особи, якщо вона просто там займала посаду вуличної або охоронця адміністрації, або комунальника, то це, скоріш за все, буде частина друга. Вона не передбачає затримання і вона не передбачає засу-, тримання під вартою і реального строку ув'язнення. Частина друга передбачає тільки умовний строк ув'язнення. Якщо ж людина займала адміністративну посаду, активно співпрацювала з ворогом, роздавала інтерв'ю ворожим ЗМІ, то тут вже буде частина четверта, п'ята або сьома статті сто одинадцять з позначкою один, там а, доволі нормальні строки, і вони передбачають затримання. Але я хочу наголосити на тому, що до кожного випадку Служба безпеки України підходить дуже індивідуально. Ми дуже ретельно перевіряємо усю інформацію, ми дуже ретельно перевіряємо співпрацю цієї особи з окупантами і вже виходячи з перевіреної інформації, наші слідчі кваліфікують дії цієї, цієї особи за певною частиною статті сто одинадцять з позначкою один, і там, і там далі вже разом з прокуратурою та судом приймаються відповідні рішення.
Дякуємо, пані Галина. Ще одне питання від Донеччини Т В. Чи є такі коригувальники, які уникли покарання за вчинений злочин?
На моїй пам'яті таких не було.
Дякуємо.
Не бачу більше питань в чаті. Якщо у вас є що додати окремо про дії Служби безпеки України, то <laughs> маєте такий час.
Єди... <laughs> Так. Єдине, що я б хотіла додати стосовно того, що Служба безпеки завжди знаходиться на варті захисту українських громадян. Я б хотіла, щоб кожен громадянин в Україні був впевнений у тому, що С Б У завжди поряд. Ми щоденно і системно виконуємо свою роботу і дбаємо про захист усіх українців. І намагаємось зробити якомога більше для того, щоб в нашій країні стало безпечніше.
Дякуємо, пані Галина. Не маємо більше запитань. Дякуємо нашим колегам, хто приєднався і ставив питання.
Дякую вам.
Гарного дня, бережіть себе, слава Україні!
Героям слава!